Як працюють російські інформаційні операції? Як Росія намагається розколоти українське суспільство? Як не поширювати дезінформацію? Про все це ми регулярно розповідаємо у наших відео. Проте ворог працює не лише в українському інфопросторі. Російська дезінформація також поширюється за кордоном і, як показує практика, доволі успішно.
Якщо ми думаємо, що пересічним американцям все одно, що у нас тут відбувається, це не так. Вони слідкують, але, на жаль, вони слідкують за цим з російських помийок. Вони читають це, вони запитували нас про Бугатті, про прикраси Картьє для Зеленської.
Це уривок розмови з українською журналісткою Юлією Забеліною. Вона розповідає про свою поїздку у Сполучені Штати та спілкування з американцями. Автомобілі Бугатті та прикраси Картьє, про які американці запитували журналістку, це лише одні з прикладів російської дезінформації. Коли ворог поширює фейки про першу леді Олену Зеленську, щоб дискредитувати Україну в очах Заходу. У цьому відео ми поговоримо про те, як Росія працює в західному інфопросторі, проаналізуємо, які інструменти ворог використовує для дискредитації України, і розберемося, як цьому протидіяти. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному громадянину, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Наші дні. Події відбуваються у корпорації, яка підконтрольна західним кураторам. Корпорацією керує жорстокий ставленик. Він відправляє жителів своєї країни на вірну загибель заради підвищення власного рейтингу та отримання грошей від кураторів. Ні, це не опис нової відеогри. Це сюжет антиукраїнського мультсеріалу, який дискредитує президента Володимира Зеленського і просуває російські меседжі на західну аудиторію. Наприклад, в одній серії Володимира Зеленського показують в образі нациста, поширюючи таким чином один з найвідоміших меседжів російської пропаганди.
Jemand muss in Deutschland kommen und muss sagen, den Frieden wollen wir, aber diese ununterbrochene...
А ось у цій серії Зеленський в образі Санти прокрадається до паризьких будинків і краде у дітей найкращі подарунки, зокрема іграшкові військові літаки. Перший епізод анімаційного серіалу Ukraine Incorporated з'явилися ще минулого року. Тоді про появу мультсеріалу почали писати російські ЗМІ і телеграм-канали. Це з'ясували журналісти BBC Україна. Вони дослідили, що антиукраїнську стрічку допомагали розкручувати відразу кілька російських ресурсів. Серед них новинний портал, який до перейменування називався «Надійні російські новини». За даними BBC, інформацію про сайт, де йшов мультик, поширювало російське державне радіо «Супутник», а також прокремлівський сайт Newsfront, що публікує новини 12 мовами.
Також журналісти з'ясували, що у Фейсбуці мультик поширювали на офіційних сторінках щонайменше 9 російських домів. Це закордонні представництва агентства Росспівробітництво. Сюжет мультфільму повторює головні меседжі російської пропаганди, наприклад, про те, що Україною начебто керують нацисти, а сам Зеленський нібито лише маріонетка в руках Заходу. Та попри це російські ЗМІ приписують виробництво мультсеріалу з Франції. Проте немає жодних доказів, що його випустила саме французька студія. По-перше, у мережі неможливо знайти згадку компанії, яка займалася виробництвом мультика, як і неможливо знайти інформацію про студію розробника та аніматорів. А по-друге, новини про серіал поширювали лише прокремлівські медіа. Про це ще навесні минулого року повідомляли аналітики Vox Україна. Журналісти BBC помітили ще одну цікаву деталь. В одному з епізодів мультика країни-члени НАТО зображені у вигляді щурів, які тікають з альянсу. Журналісти звернули увагу на те, що раніше образ щурів вже використовувався в іншому пропагандистському мультику. Його поширювали у 22-му році в країнах Західної Африки. У тому мультику щур, що уособлював Францію, грабував місцевих африканців, а сам мультфільм рекламував російську ПВК «Вагнер», яка брала участь у численних конфліктах у колишніх французьких колоніях. Тоді журналісти попросили трьох незалежних ілюстраторів порівняти пропагандистські роботи. Після чого всі вони погодилися, що за основу щура в Ukrainian Incorporated та у провагнерівському мультфільмі використовували один і той самий шаблон. Звісно, ви можете сказати, що все це несерйозно. Ну, яка ще дискредитація через мультфільм? Що це за дитячий садок? Але погляньмо на це з іншого боку. Пригадуєте, як працює м'яка сила? Це технологія, коли нами маніпулюють у середовище, яке здається безпечним. Тобто ми навіть не підозрюємо, що у цей момент хтось намагається вплинути на наше мислення. Фільми або мультсеріали – це чудовий інструмент для просування потрібних меседжів, бо нікому й на думку не спаде шукати у них пропаганду. Додайте до цього ще й те, що новини про антиукраїнський мультфільм публікували російські ресурси кількома мовами для різних аудиторій. І ми отримуємо чудовий інструмент для дискредитації України і її влади за кордоном. Проте росіяни використовують не лише завуальовані методи для поширення пропаганди, вони так само вдаються до старих і перевірених способів, як от створення фейків. Наприклад, на початку липня російські ресурси поширювали на західну аудиторію фейк про те, що Олена Зеленська нібито купила автомобіль «Бугатті» за 4,5 мільйони євро. Цю інформацію першим опублікувало французьке видання, а для більшої правдивості в мережі навіть оприлюднили відео начебто працівника автосалону, який буцімто підтверджував купівлю автомобіля.
Première propriétaire de la voiture Bugatti Tourbillon sera l'épouse du président ukrainien Olena Zelenska.
Пізніше дилер Бугатті у Парижі спростував цю інформацію на своїй сторінці в Інстаграмі. Однак на те, що це фейк, вказували ще кілька деталей. Ресурс, на якому вперше опублікували інформацію про нібито купівлю автомобіля Зеленською, з'явився за 9 днів до публікації самої новини. Це сайт-підробка, створений групою російських пропагандистів. Він маскується під західне медіа та поширює проросійські статті. Про це повідомили аналітики платформи Vox Україна. Також фактчекери проаналізували відео з чоловіком, який називав себе нібито працівником магазину, і з'ясували, що його створили за допомогою штучного інтелекту. На це вказувало й те, що обличчя чоловіка має гіршу якість зображення та розмитість, а його рухи очей та рота виглядають неприродньо. Так, ніби на обличчя додатково наклали фільтр. Фейк про купівлю Зеленської автомобіля недаремно поширювали на початку липня. Це відбувалося напередодні саміту НАТО, для того, щоб дискредитувати вище керівництво України на міжнародній арені. Про це повідомив Центр протидії дезінформації. Наголошуючи, що цей фейк був частиною великої дезінформаційної кампанії росіян з дискредитації України та першої леді Олени Зеленської. Росія намагається дискредитувати не лише українську владу, а й самих українців за кордоном. Зокрема, інформаційним атакам піддаються українські біженці. Тут ворог працює за трьома основними напрямками. Перший – це демонізація українських біженців, спрямована на європейську аудиторію. Другий напрям зосереджений на демонізацію країн ЄС у питанні підтримки українських біженців. Він спрямований на російську та українську аудиторії. Третій напрям стосується позиціонування Росії як найкращого прихистку для українських біженців. Це дані дослідження Центру протидії дезінформації, проведеного у період від початку повномасштабного вторгнення і до травня цього року. Щоб зрозуміти, як Росія дискредитує українських біженців, ми детально зупинимося на першому напрямі. Для початку з'ясуємо, навіщо росіяни взагалі демонізують українців, які вимушено виїхали за кордон. Європа підтримує Україну. Це проявляється як у наданні військової та гуманітарної допомоги, так і у різних програмах підтримки українських біженців. Відповідно, основне завдання росіян полягає у тому, щоб спотворити уявлення європейців про українців. Тому вони намагаються створити імідж українського біженця як невдячного вандала-злочинця. Про це йдеться у дослідженні Центру протидії дезінформації. Аналітики з'ясували, що росіяни створили низку фейкових матеріалів щодо українських біженців. Ворог поширював їх в англійському, польському, французькому, німецькому та іспанському сегментах інформаційного простору. Наприклад, взимку минулого року на сайті однієї з аналітично-консалтингових компаній з'явилася стаття про підвищення рівня крадіжок у магазинах в Польщі. Далі цей матеріал поширили російські пропагандистські канали з гучним заголовком про те, що наплив українських біженців нібито спричинив ріст злочинності в Польщі.
А далі ця теза поширювалася у польськомовному інформаційному просторі. Хоча насправді в оригіналі статті не було жодної згадки про українських біженців та їхню злочинність. Або ось ще один приклад, який наводить Центр протидії дезінформації у своєму дослідженні. Влітку 23-го року російські телеграм-канали натякали, що у деяких європейських країнах збільшилася кількість захворювань на ВІЛ нібито через українських біженців. А вже восени новина такого змісту поширювалася в англомовному інфопросторі. Що насправді усі ці звинувачення були безпідставними. Про це написали аналітики проєкту Vox Україна. Вони пояснювали, що на момент виходу новини не було актуальних даних захворювань на ВІЛ в 22-23 роках. Відповідно, не було жодних підстав стверджувати, що кількість захворювань збільшилася лише через біженців з України. Росія і сьогодні просуває потрібні їй меседжі на Заході і робить це навіть не через спеціально створені сайти чи пропагандистські телеграм-канали, а й через іноземні ЗМІ. Це помітило видання «Голос Америки» на прикладі того, як деякі іноземні медіа висвітлювали вибух у тимчасово окупованому Севастополі 23 червня цього року. Тоді Сили оборони України знищили російський центр космічного стеження та зв'язку. Він був важливою військовою складовою у системі спутникового зв'язку та навігації для росіян. Натомість низка провідних західних ЗМІ у своїх новинах цитували Росію, яка зі свого боку наголошувала на кількості постраждалих, що у момент удару відпочивали на пляжах окупованого Криму. Зокрема, на BBC тоді вийшла новина із заголовком про те, що Росія звинувачує США у загибелі людей у Криму та обіцяє відповідь. А на CNN редактори винесли у заголовок інформацію про щонайменше 5 загиблих у результаті падіння уламків ракети. Як наслідок, західні ЗМІ підхопили кремлівські цитати. Замість того, щоб акцентувати увагу на тому, що це був удар по військовому об'єкту росіян у тимчасово окупованому Криму. Невже Захід не розуміє, як Росія використовує інформаційні технології впливу? Це ж здається таким очевидним, скажете ви. Чому ж? Захід бачить, як працює російська пропаганда, а деякі фахівці навіть пояснюють її загрози. Наприклад, це робить американська історикиня і журналістка Енн Еплбаум. У своїй колонці для американського видання The Atlantic вона детально розповідає про нову пропагандистську війну і те, як автократичні режими намагаються дискредитувати свободу у всьому світі. Я не буду зараз переповідати зміст цієї колонки, натомість зупинюся на кількох важливих тезах, про які говорить Еплбаум. По-перше, американська історикиня дуже влучно пояснює, як влаштовані автократичні режими. Вони розуміють, якщо люди природньо тяжіють до цінностей демократії, то ці концепції варто отруїти.
Еплбаум пояснює, що для цього мають бути дискредитовані самі ідеї демократії та свободи, особливо там, де вони історично процвітали. Цим роками і займається Росія. Історикиня наводить у своїй колонці приклад дослідження російського телебачення за період із 14 по 17 роки. Воно показало, що негативні новини про Європу з'являлися на трьох основних російських каналах у середньому 18 разів на день. Деякі з цих історій були явно вигадані. Наприклад, про те, як європейські уряди крадуть дітей і віддають їх гомосексуальним парам. Але навіть правдиві новини підбирали так, щоб показати, що повсякденне життя в Європі нібито страшне та хаотичне, що європейці слабкі й аморальні, а Європейський Союз агресивний. Другий важливий момент, про який говорить Еплбаум, це російське відмивання інформації, коли Росія поширює неправдиву інформацію через своїх маріонеток і мережі посередників. Це робиться для того, щоб приховувати перше джерело і створити враження, ніби люди отримують інформацію з різних джерел. Еплбаум пояснює, як це працює на прикладі російського фейку про нібито біолабораторії в Україні. Так, ця історія здається нам смішною. Проте ось які дані наводить історикиня у своїй колонці. На початку повномасштабного вторгнення про неіснуючі біолабораторії почав писати один з американських акаунтів у Твіттері. Він був пов'язаний із конспірологічною мережею QAnon. Проте це не завадило тому, що його дописи набирали тисячі ретвітів і переглядів. Хештег «Біолаб» став трендом у Твіттері і набрав понад 9 мільйонів переглядів. Згадує історикиня і про роль американського ведучого Такера Карлсона. Тоді він вів шоу на каналі Fox News, у якому показував ролики, де російські генерали і китайський прес-секретар повторювали фейки про біолабораторії. Також цю історію активно підтримували китайські державні ЗМІ, і це дало свої результати. У березні 22-го року чверть американців вірили у правдивість теорії змови про біолабораторії. Серед них були 32% республіканців і 20% демократів. Це дані дослідження міжнародної групи компаній YouGov. Енн Еплбаум пояснює, що після повномасштабного вторгнення Росія і Китай за допомогою Венесуели, Ірану і ультраправих європейців і американців успішно створили міжнародну ехокамеру. У ній будь-яка людина чула теорію змову про біолабораторії. Різні джерела повторювали їх багато разів, щоб створити враження правдивості. Паралельно російська пропаганда просувала й іншу дезінформацію. Наприклад, про українців-нацистів або про те, що Україна нібито маріонеткова держава, а війну взагалі розв'язало НАТО. І це лише один із прикладів. Сьогодні значну загрозу становлять скоординовані групи в соціальних мережах і використання контенту, згенерованого штучним інтелектом. Про це йдеться у звіті Центру передового досвіду в галузі стратегічних комунікацій НАТО. Аналітики наголошують, що великі мовні моделі активно використовуються для створення інформаційних загроз, а коментарі, згенеровані штучним інтелектом у Твіттері і Фейсбуці, імітують політичні дискусії на чутливі теми.
Активність, яку генерує штучний інтелект у соціальних мережах, фахівці розділяють на два типи. У Твіттері і Телеграмі облікові записи репостять новини або популярні пости, допомагаючи швидше поширювати потрібні меседжі. Іноді робляться з додатковими коментарями, які можуть популяризувати дискусію і робити її більш радикальною. Другий тип активностей також застосовується у Твіттері, а ще й у Фейсбуці. Він передбачає, що боти активно включаються в дискусії, просуваючи необхідні тези під виглядом особистих думок. Вони можуть сприйматися менш критично і не визнаватися частиною інформаційних операцій. Так, усе це вказує на те, що у Заходу є певне розуміння, які загрози становить російська пропаганда. Але питання у тому, що Росія без проблем працює у різних країнах і використовує у них свої технології впливу. Тоді як західні країни не можуть так само працювати з російською аудиторією. Про це говорить керуючий партнер комунікаційної агенції Plus Social Impact Максим Саваневський.
І я думаю, що якраз неусвідомлення Заходу того, наскільки це є небезпечно для них, призвело до ситуації, коли фактично Китай, Росія, Іран, Північна Корея – чотири країни, які повністю закриті інформаційно, і туди ніхто не може потрапити з цими новими технологіями. Тобто ми не можемо прийти, наприклад, в Росію і працювати з їхньою аудиторією, щоб якось вплинути на те, що вони будуть робити. А Росія без проблем просто заходить в Сполучені Штати, Великобританію, Євросоюз, будь-які інші країни і працює там і Росія, і Китай, і інші країни, які би хотіли це робити. Бо для них це елемент їхньої, впливу, елемент можливості себе захистити. Євросоюз і Америка себе не захищають. Я впевнений, що вони перебувають зараз в ситуації дуже крихкій, тому що рівень технологій впливу на сьогоднішній день він настільки змінився, що завдяки штучному інтелекту, що виникають дуже часто, зараз якісь нові технологічні рішення, коли, фактично це, говорять так, що хакнути людину. Коли наш мозок є дуже недосконалим, і вплинути на будь-яку людину можна. Можна поміняти її думку, можна поміняти її відношення до якихось явищ чи речей. І багато людей думають, що на когось можна вплинути, а на мене ні, на будь-кого можна. Питання просто, куди ці технології дійдуть, наскільки вони будуть ефективними. І міняти уряди, впливати на країни, створювати війни, я думаю, що це цілком нормальна перспектива ближчих, там, не знаю, 5-10 років, тобто ці технології дуже швидко розвиваються.
Росія не припиняє займатися дискредитацією українців та України за кордоном. Вона зацікавлена у тому, щоб позбавити нас допомоги з боку Заходу і нав'язати нам неприйнятні умови для переговорів. Тому ворог і надалі використовуватиме всі необхідні для цього інструменти. Проте ми можемо йому у цьому завадити. Що для цього потрібно? Найперше, це інтенсивна та системна робота у кожній країні. І, звісно, ефективна комунікація з боку держави та людей на місцях. Про це говорить експертка стратегічних комунікацій Любов Цибульська.
Я би ще сказала, що ефективність скрізь залежить не від загальної стратегії, якщо вона навіть є, я не знаю, не впевнена, що вона є держави, а від конкретних людей.
Людей на місцях, людей-адвокатів українських, які їздять і виступають, тобто від людей, які там живуть, так, української діаспори часом. Очевидно, що посли мають і часто зустрічаються з активістами цих спільнот, з українцями в цих країнах, і вони могли би їх брифувати, так, робити їх частиною голосу України. Але насправді кожен з нас, коли він йде за кордон, він є нашим амбасадором.
Звісно, сьогодні боротися за увагу і прихильність іноземної аудиторії важко, особливо коли паралельно ворог запускає нові інформаційні кампанії і розповсюджує нові фейки або дезінформацію. Але потрібно пам'ятати, що ефективною відповіддю на російську брехню може бути наша правдива історія. Історія, яку проживаємо ми, наші родини або друзі. На цьому наголошує екс-міністр закордонних справ України Павло Клімкін.
Я і завжди всіх закликаю, люди, ну не сидіть. Той, хто за кордоном, відчувайте себе частиною цієї нації і розкажіть якусь історію. Не потрібно там робити щось суперово загальне. Але розкажіть історію про себе, про Україну, про своїх близьких, про своїх родичів тут, про те, що ми переживаємо, про те, це мільйони людей. Якщо ця історія розповідатиметься кожного дня, це найкраще, що відбувається. Коли люди відчувають, що це йде від людини до людини, тоді і всі ці меседжі, які йдуть з медіа, які ми з вами вважаємо впливовими, зовсім по-іншому будуть сприйматися.
Так, світ не україноцентричний. У ньому існують інші проблеми і загрози, а ще російська пропаганда і дезінформація. Тому ми маємо боротися за те, щоб наш голос і наші історії були почутими. А для цього потрібна як системна робота з боку держави, так і наша безпосередня участь. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися, і до нових зустрічей.